Ніч на дворі, а ми збираємо кукурудзу. Збираємо, то що пару днів назад ми її були, пішли пішки, наломили на купи, ось так бачимо. І в нас дощі, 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 чекати немає коли, тому що вони, походу, і не стануть. Там дивився, на 2 неділі далі стоять дощі. Ось така кукурудзка. І бачимо, вже землею щось присипає. Ну, буквально, я думаю, ну, днів 5 вона вже в полі у нас. І ось. Їй нічого вроді, а от щось риє там по над'їджуванні. Що хотілося б сказати <laughs> про цю кукурудзу. Дивіться, тоді, як я знімав відео, що її було приморозило трошки. Пошкодило, пошкодило. Котрий качан повноцінний, тобто здоровий, йому нічого. А котрий трошки гірший був, <clears throat> певно, зберігався довше зеленим, і він засмердівся. Його, якщо понюхати, він має запах і він дуже м'який. Та й такі справи.